Ви слухаєте Українське радіо Житомир. Вітаю, Наталя Кулініч у студії. Щоби залучити до відбудови України через суспільно корисні роботи людей, які в час війни тимчасово втратили роботу, восени дві тисячі двадцять другого уряд запровадив проєкт «Армія відновлення». За даними Держслужби зайнятості, станом на середину квітня цього двадцять третього року до виконання таких робіт у межах проєкту долучилися майже чотирнадцять тисяч безробітних у шістнадцяти регіонах країни. Зазначається, що лідером серед регіонів є Полтавщина. Наскільки активно формується армія відновлення на Житомирщині? До яких робіт в рамках проєкту залучають безробітних в громадах області? Які роботи будуть актуальними у весняно-літній період, як добирають кандидатів і, зрештою, як оплачується така праця? Про все це будемо говорити в етері Українського радіо Житомир сьогодні. На зв'язку зі студією сьогодні Світлана Карпович, начальниця управління реалізації політики зайнятості Житомирського обласного центру зайнятості. Пані Світлана, рада вас привітати. Добрий день.
Вітаю вас.
Я вже трішки сказала про проєкт «Армія відновлення», але хотіла б попросити вас розповісти про нього трохи детальніше, зокрема про цілі його запровадження.
Так, в час активного російського вторгнення уряд запровадив проєкт, правильно ви говорите, «Армія відновлення». Метою проєкту є залучення людей, які тимчасово втратили роботу, до відбудови країни через виконання ними суспільно корисних робіт. Проєкт «Армія відновлення» в Україні стартував восени дві тисячі двадцять другого року. Житомирщина долучилася до даного проєкту в грудні дві тисячі двадцять другого року, адже у листопаді було прийнято рішення голови Житомирської обласної військової адміністрації про організацію суспільно-корисних робіт в Житомирській області. Після того ми змогли працювати в цьому напрямку.
Пані Світлано, а чи є категорії людей, окрім безробітних, хто може бути залучений до суспільно корисних робіт в час війни?
Ця програма організації суспільно-корисних робіт орієнтована на працездатних осіб, у тому числі осіб, що не підлягають призову на військову службу, які за віком і за станом здоров'я не мають обмежень до роботи в умовах воєнного стану, зокрема безробітних осіб, які перебувають на обліку в службі зайнятості.
Дякую за роз'яснення. Хотілося б почути цифри, скільки мешканців області і переселенців були задіяні до робіт у межах проєкту в нашій області, скажімо так, від початку його реалізації і, можливо, окремо, якщо є цифри, від початку цього року.
Так, як я вже сказала, з грудня дві тисячі двадцять другого ми розпочали цю роботу, і у тому році у нас було залучено до суспільно корисних робіт вісімдесят одну особу з числа саме безробітних, які перебувають на обліку в службі зайнятості. Їм було виплачено загалом понад триста шістдесят дев'ять тисяч гривень коштів з нашого фонду на оплату праці їх.
Цього року до суспільно корисних робіт долучилося вже сто шістдесят дев'ять безробітних, в тому числі восьмеро осіб з числа внутрішньо переміщених осіб. І після завершення таких робіт цим безробітним буде виплачено заробітну плату на загальну суму близько півтора мільйона гривень, які будуть фінансуватися з коштів фонду страхового на випадок безробіття.
Тобто, якщо порівняти ці цифри, то можна сказати, що проєкт починає активніше розвиватися саме зараз, уже у новому двадцять третьому році, так?
Ми готові, кошти у фонду на сьогоднішній день є, ми е, готові розповсюджувати цю інформацію, доводити до владних структур, тому що ми не можемо організовувати суспільно корисні роботи без рішення органів влади, органів місцевого самоврядування про необхідність залучення таких безробітних і про види робіт, які необхідні для організації їх на території громади. То на сьогоднішній день ми готові, і якщо будуть прийняті рішення у громадах, на сьогодні у нас більша половина громад вже прийняли рішення, із шістдесяти шести громад області більша половина рішення прийняли, але є ще такі, які або зволікають, можливо, або немає необхідності. Ну, ми відпрацьовуємо ці питання і завжди готові до співпраці подальшої.
Пані Світлано, окрім прийняття рішення, як взагалі громаді розпочати співпрацю зі службою зайнятості у тому, щоб армія відновлення почала також функціонувати в конкретній громаді?
Е, рішення це обов'язкове має бути громади, органу влади, і воно обов'язково має бути погоджене з військовим командуванням, тому що це роботи на період воєнного стану і це трудова повинність громадян. Тому, якщо є рішення, якщо є погодження або, можливо, ініціатива військового командування, то тоді звертається відповідний орган, який прийняв це рішення, до служби зайнятості, до наших структурних підрозділів області, і подальше укладається договір про залучення зареєстрованих безробітних до суспільно корисних робіт. Питань щодо укладення договору на майбутнє не виникає. Головне – прийняття рішення.
Угу. А якщо говорити про цифри, зі скількома, скажімо, комунальними підприємствами регіону на сьогодні укладено такі договори про організацію і оплату суспільно корисних робіт?
Договори на організацію грома-, суспільно корисних робіт укладаються як з комунальними підприємствами, так і безпосередньо із об'єднаними територіальними громадами. На сьогодні укладено Договори з шістю комунальними підприємствами. Це комунальне підприємство «Добробут», Любарська об'єднана територіальна громада, комунальні установи Центр надання соціальних послуг Брусилівської селищної ради, Старосілецької сільської ради і три комунальних підприємства Чуднівської територіальної громади – це Великокоровинецьке селищне комунальне підприємство «Каскад», Вакуленчуківське селищне комунальне підприємство і комунальне підприємство «Благоустрій» Чуднівської територіальної, територіальної громади. А в цілому у нас укладено за станом на сьогоднішній день уже тридцять договорів. І інші договори укладаються безпосередньо в громаді, з громадами конкретно. Якщо дивитися по районах, у нас чотири райони в області, то найактивніше працює, працюють громади Житомирського району. Тільки розпочинають свою роботу громади Коростенського, Звягельського і Бердичівського району.
Пані Світлано, хочу поговорити про види суспільно корисних робіт. Вони в кожному конкретному випадку інші, вони залежать від потреб, зокрема, громади. Якими є основні види діяльності на сьогодні?
На сьогодні основними видами діяльності є надання допомоги населенню, насамперед вразливим верствам населення, це особам з інвалідністю, дітям, громадянам похилого віку, хворим та іншим особам, в тому числі внутрішньо переміщеним особам, сім'ям, члени яких проходять службу в лавах Збройних сил і які не мають можливості самостійно протидіяти несприятливим факторам техногенного, природного та воєнного характеру. Також роботи з підтримання готовності захисних споруд цивільного захисту до використання їх уже в майбутньому за призначенням. Ну, зимою у нас в більшості було заготівля дров, люди працювали, безробітні наші брали участь у суспільно-корисних роботах, у пунктах незламності е, працювали, також надавали допомогу тим, хто потребує. Ну, плетіння сіток для Збройних сил України. Отакі роботи в Житомирській області е, розповсюджені і є основними.
А якщо говорити про весняно-літній період, який вже розпочався, які роботи будуть актуальними за прогнозами?
Саме надання допомоги населенню, ті роботи і, і саме тим, які дійсно потребують, сім'ям, де наші захисники загинули, вони потребують на сьогодні підтримки, ті, які перебувають на сьогодні на, на рубежі захисту, і роботи з підтримання готовності захисних споруд. Такі основні у весняний період. І з першого травня ось почали укладатися договори саме на надання допомоги населенню, насамперед вразливим верствам населення.
Пані Світлано, ви вже сказали, що серед видів робіт є надання допомоги внутрішньо переміщеним особам, людям з інвалідністю, людям літнього віку, тобто це а, такий соціальний супровід. Чи можна розповісти а, детальніше і більш конкретно про а, такий от досвід?
Волицькій, вони перші, до речі, перші долучилися до організації таких робіт. І дійсно там було надання допомоги сім'ям загиблих, і там є пункти внутрішньо переміщених осіб, також люди там працюють на суспільно корисних роботах. На сьогоднішній день у нас гарний досвід є у Високівській громаді. Безробітні доглядають чотири жінки, які залишилися самотніми, бо діти пішли захищати країну. І нема кому потурбуватися за них. Якщо брати до уваги подальше укладення договорів, то ось із першого травня, з другого травня поукладали договори і Хорошівська селищна рада, і Червоненська селищна рада, Андрушівська міська рада, комунальне підприємство «Добробут» Любарської об'єднаної територіальної громади саме для надання допомоги таким особам, які або втратили когось, або там перебувають на передовій особи з числа членів сімей.
Тобто на сьогодні найбільшою такою, скажімо, актуальності, популярності набувають роботи саме такі соціального супроводу на Житомирщині, так?
Так, так, так.
Дякую, пані Світлано. Хочу поговорити про такі конкретні речі, як, наприклад, оплата праці в армії відновлення, за яким, яким чином, за яким принципом вона може бути дофінансована з місцевих бюджетів. Розкажіть трошки про цей механізм, якщо можливо.
Так, фінансування суспільно корисних робіт, я буду говорити спочатку за безробітних, ну, без, якщо вони виконуються безробітними, то можливість фінансування е, є це кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття, кошти місцевого бюджету та інших коштів із незаборонених джерел. Але за станом на сьогоднішню дату е, лише було профінансовано кошти фонду. Місцеві бюджети, за нашими даними і згідно договорів, які укладалися службою зайнятості, відповідно з органами влади, місцеві бюджети не долучалися до фінансування е, таких робіт. На майбутнє будемо бачити, якщо буде недостатньо коштів фонду, то, можливо, і прийдеться організовувати такі роботи за умови співфінансування. Але на сьогодні можливості фонду достатні. Ми фінансуємо у стовідсотковому розмірі заробітну плату для осіб, які беруть участь, саме безробітних осіб, і, відповідно, сплату єдиного соціального єдиного внеску на загальнообов'язкове соціальне страхування. До речі, я на початку передачі говорила про те, що до організації суспільно-корисних робіт і до їх участі можуть бути залучені і незайняті громадяни, які не перебувають на обліку службі зайнятості. То у випадку їх залучення тоді вже органи влади будуть вимушені з своїх коштів фінансувати організацію таких робіт, тому що служба зайнятості може фінансувати лише витрати на безробітних.
А якою є частка таких громадян сьогодні в армії відновлення на Житомирщині?
Ну, сто відсотків сьогодні е, участі у суспільно-корисних роботах – це тільки безробітні особи, які перебувають на обліку, беруть у них участь.
А можна в цифрах, скільки держава уже на сьогодні перерахувала працівникам армії на Житомирщині, армії відновлення?
На заробітну плату е, особам, які беруть участь у е, суспільно-корисних роботах, е, Житомирською обласною службою зайнятості було перераховано за станом на сьогодні вже близько мільйона гривень.
Пані Світлано, чи зберігається за людиною статус безробітного на період суспільно-корисних робіт?
Так, статус безробітного за особою, яка бере участь у суспільно-корисних роботах, зберігається, але виплата допомоги по безробіттю, якщо вона в цей період здійснювалася, то вона відкладається. Коли особ-, безробітна особа, ем, повертається з суспільно-корисних робіт, і середній термін участі в Житомирській області – це ну, близько сімнадцяти днів участь у суспільно-корисних роботах. Коли особа безробітна повертається в службу зайнятості, то е, у випадку е, недофінансування допомоги така допомога по безробіттю поновлюється, виплата її.
Ви вже трохи торкнулися цього питання. А по задіяності внутрішньо переміщених осіб у роботах армії відновлення в нашій області, якою є частка таких людей і чи можливо порівняти, скажімо, з іншими регіонами України?
Е, ну, на сьогоднішній день у нас із ста шістдесяти дев'яти осіб, які беруть участь у суспільно-корисних роботах, восьмеро – це внутрішньо переміщені особи. В цілому, якщо брати е, певну статистику по Україні, то в Україні залучено близько чотирнадцяти з половиною тисяч безробітних осіб до участі у суспільно-корисних роботах. І ви правильно сказали, що лідерами є Полтава, але лідерами також є Харківська, Київська, Донецька, Чернігівська, Дніпропетровська та Миколаївська області. Тобто ті області, які знаходяться або на кордоні, або значно постраждали від впливу е, російської агресії. Ми десь, Житомирська область із числа двадцяти п'яти областей, ми десь на дванадцятому місці знаходимося. Є багато областей, які ще не долучилися до організації таких робіт. Ну, нам невідомо, які причини. Можливо, відсутність потреби, можливо, десь на виході рішення, тому що я говорила, що саме рішення органів влади мають бути для організації і має бути чітке обґрунтування необхідності організації таких суспільно корисних робіт.
А частка участі внутрішньо переміщених осіб в таких роботах в різних регіонах, зокрема на Житомирщині. Ви навели цифри, я, звісно, не експерт, але ця частка, здається, не дуже велика. Да? Чому вона є достатньо низькою, скажімо так?
Ну, недостатньо, тому що у нас на сьогодні є внутрішньо переміщені особи, але вони або особи, які не можуть здійснювати такі роботи, або це особи непрацездатного віку. Тому на сьогодні ми всі можливості використовуємо. Ті особи, які у нас перебувають на обліку внутрішньо переміщені, ми їм пропонуємо, і вони не відмовляються. Але у нас, на жаль, їх не така велика кількість, які можуть брати участь в суспільно корисних роботах. Якщо, до речі, говорити про те, чи може особа відмовитися від суспільно корисних робіт, то таких прикладів у нас, до речі, не було. Але в разі відмови, то за першу ж відмову буде, ну, зняття з обліку е, як безробітної особи. Тому що і ми на сьогодні пропагуємо цю ідею, ну, кожен повинен працювати на своєму фронті. Е, якщо особа не має роботи, втратила її з інших, з різних причин, то ну, оце якраз є та допомога для країни, для громади, яка необхідна, яку безробітні особи можуть надати.
Повністю вас підтримую в цій тезі. Ви знаєте, і ви мене підштовхнули до ще одного запитання, можливо, останнього в нашій розмові. Хотілося б, щоб ви розповіли про чинники, кваліфікацію, стан здоров'я, про що ви сказали, ті чинники, які ви враховуєте, добираючи кандидатів на ті чи інші види суспільно-корисних робіт.
Ну, так як на сьогодні, як я вже говорила, беруть участь у суспільно-корисних роботах е, лише безробітні, то чинники при направленні – це мають бути достатні можливості для участі. Якщо є заборона, якщо є е, підтвердження е, закладу охорони здоров'я про певні вади у здоров'ї, то ми не направляємо таких осіб і не пропонуємо. Якщо щодо кваліфікації, то на сьогоднішній день це найпростіші види робіт. І на сьогодні не потребують наші безробітні кваліфікації для того, щоб направляти е, на такі роботи.
Дякую за роз'яснення, пані Світлано. А ми сьогодні, нагадаю, говорили про те, наскільки активно і як саме Житомирщина формує свою армію відновлення для нашого регіону, що в межах країни, дійсно, так як ви кажете, внесок кожного у відбудову і відновлення України. У нас сьогодні на зв'язку Світлана Карпович, начальниця управління реалізації політики зайнятості Житомирського обласного центру зайнятості. Пані Світлано, щиро дякую за можливість поспілкуватися, почути від вас важливу інформацію. Дякую всім, хто нас слухав цей час. У студії Українського радіо Житомир працювала Наталя Кулініч. Почуємось.
Дякую вам, разом до перемоги.